Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Катерина Ковальська, регіональний фахівець з розвитку молоді Чернівецького обласного товариства Червоного Хреста України. Вітаю вас, пані Катерина, у нас в студії.
Доброго дня.
Власне, розкажіть, будь ласка, як Червоний Хрест може стимулювати молодь також допомагати?
А в нас проводяться різні молодіжні ініціативи, такі як тренінги для молоді, як вони можуть брати участь як учасники, а також брати участь у волонтерстві. У Червоному Хресті, в Чернівецькій обласній організації, в нас дуже багато напрямків діяльності для молоді насправді. Не тільки молодіжний розвиток, а такі як перша допомога, психологічна підтримка, загін швидкого реагування. Ну, взагалі дуже-дуже багато напрямків діяльності, і кожен може обрати щось для себе.
Якщо говорити про саме товариство саме тут у Чернівцях, скільки осіб воно налічує? Скільки вас?
Насправді у нас велика команда, кожен відповідає за свій напрям діяльності. От я відповідаю за молодіжний розвиток, так.
Якщо говорити про середній вік учасників товариства, от ви кажете, ви відповідаєте за молодіжний напрямок. Я так розумію, що є, скажімо так, і постарший контингент, ті, хто знайшов в собі силу і мужність, що це його покликання волонтерити.
Так, насправді в нас дуже різного віку є люди. Переважно середній вік 30-40 років, це працюючі люди, але є й також студенти, які поєднують з навчанням і волонтерять у нас.
Як зараз розвивається саме молодіжний напрямок у вашій організації?
А зараз у нас дуже багато різних напрямків з молодіжного розвитку. Ми як і проводимо тренінги, які я розповідала, різні сесії, life skills, життєві навички. Ми розповідаємо молодим людям, підліткам, як краще позиціонувати себе в суспільстві. Ті навички навчаємо, які краще будуть для них в соціалізації. Також у нас є ініціатива «Спринт», що перекладається як рух. Це такий одноденний воркшоп, який проходить 5-6 годин, на якому ми навчаємо молодь писати різні соціальні проекти, а потім допомагаємо втілювати їх в реальність.
Найяскравіші тоді приклади, що вже вдалося реалізувати?
Так, в місті Герца в нас вже реалізована гойдалка і майданчик для відпочинку біля школи, де можуть проводити будь-хто, не лише молодь, і люди похилого віку, і дітки маленькі. Також в місті Новоселиця в нас вже стоїть велопарковка біля медичного коледжу. Студенти зібралися і написали, вирішили, що їм потрібна велопарковка, бо багато людей, які проживають в Новоселиці, пересуваються саме на велосипедах. Ось такі з ярких, що я зараз згадала зразу.
Якщо ми говоримо там про якісь проекти, ініціативи, як визначаєте пріоритетність? От яка ідея дійсно може бути втілена, хтось їх оцінює, чи яким чином це відбувається?
Дивіться, в нас зазвичай ми ділимо учасників на 3 групи, так, щоб їм було комфортно по 5 людей, з ким вони зможуть реалізовувати цю ініціативу. І потім у нас на виході є 3 готових, до прикладу, проекти. Збирається комісія, яка визначає найбільш реальний проект і найбільш, який ми можемо допомогти підтримати. Комісія складається, це як я на обласному рівні фахівчиня з молоді, а також на національному рівні є фахівець з розвитку молоді, який також переглядає всі за та проти і виясняється ось таким голосуванням. Кожен пише в листуванні на пошті офіційній, там я підтримую такий проект, чому обґрунтовує.
Якщо ми говоримо, до прикладу, в місті у нас також тривалий час працювала така ініціатива, як бюджет ініціатив, куди городяни також могли подавати свої ідеї для розвитку, голосувати. Ну, досить такий тривалий проект, однак за цим всім стоять міські кошти, організація виключно через тендери. Як у вас відбуваються ці процеси? Хто фінансує і хто в результаті реалізує? Де знаходите підрядників? Чи як у вас це відбувається?
А в нас це відбувається за рахунок підтримки Данського Червоного Хреста. В нас зайшов проект Чернівецька область під назвою «Recover», і фінанси там закладені на підтримку реалізації молодіжних ініціатив. Так і називається. І звідти ми, в принципі, можемо допомагати найкращим таким найяскравішим проектам, які пишуть молодь.
Якщо говорити про кількість, то скільки проєктів можете реалізувати там протягом року, чи там є якісь певні обмеження по фінансуванню?
Так, звісно, обмеження по фінансуванню є. Ну, з цього року ми з лютого місяця зробили 6 спринтів уже точно є на цей момент.
Власне, як молодь може до вас долучатися, кому віддаєте перевагу, чи є якийсь віковий ценз?
Ну, молодь в Україні це з 14 до 35 років, це повністю наша вікова категорія, можуть будь-хто залучитися до наших молодіжних ініціатив. Як ми залучаємо? Ми надсилаємо по соціальних мережах хобоформу, оголошуємо, сьогодні такій-то, такій-то годині буде відбуватися сесія, і так ми залучаємо учасників. Також сарафанне радіо, це коли покликали когось з університету, зацікавились, і вони покликали вже своїх однолітків, вони так долучаються до нас.
Чи підписують вони якісь там договори про нерозголошення або інші документи, вступаючи до вашої організації?
Так, якщо вони волонтерити йдуть і саме як волонтери, то, звісно, там є волонтерський договір. А це зовсім не такий, як трудовий договір, так, звучить просто волонтерський, там, де вони підписують угоду про нерозголошення і кодекс поведінки. Бо насправді дуже багато зараз є правил, коли ти одягаєш форму, так як в мене зараз, і мені, ну, і такі, як логотип, емблема, що було на тобі, то як вона як і захищає, так само є і ризики, коли можуть, до прикладу, там, не палити в формі. Так? Вони підписуються, що вони ознайомлені, і так вони не порушують кодекс поведінки Червоного Хреста.
Тобто це такий внутрішній розпорядок умовний, який, ну, як і на роботі діє, так і фактично тут.
Так, виходить так.
Власне, з якими молодіжними організаціями співпрацюєте чи плануєте співпрацювати, аби якомога більше розширити географію своєї роботи?
Так, зараз ми якраз дуже активно співпрацюємо і намагаємося знайти ось ці ланочки до співпраці з молодіжними радами, з університетами, коледжами, з школами, з резиденцією молоді нещодавно ми говорили. Так, на національному рівні я знаю, що в нас співпрацюють з великими організаціями Let's Do It, Plast, Scouts of Ukraine. Вони приїжджали до нас, також робили різні сесії на літньому таборі, які ми організовували. Тому так.
Власне, знаю, що завтра у вас буде форум. Кого запрошуєте, кого запрошували і чого очікуєте від нього?
Так, молодіжний форум. Ми запрошували молодіжні організації і взагалі всіх тих, хто опікується молоддю, кому цікаво буде послухати про потреби, проблеми молоді, виклики молоді та ідеї їх вирішення. Ми будемо презентувати, що робить Червоний Хрест, зокрема, я для цього з своїми волонтерами напрямку, і про партнерство, з ким ми можемо ще співпрацювати, як ми можемо допомагати одне одному, ну, таке.
Які основні цілі перед молодіжним рухом ставить Червоний Хрест?
Основні цілі, ну, це, напевно, знайти себе. Кожен, хто приходить в Червоний Хрест, він обирає напрямок діяльності, як я розповідала. Друге, напевно, допомагати людям, бо завжди в Червоний Хрест волонтери йдуть на добровільних засадах, за покликом серця, тому і розвиватися, цілі розвиватися, розвиток понад усе. Так.
Розкажіть, як ви прийшли в Червоний Хрест?
Я прийшла в Червоний Хрест ще в далеко 2020 році. В нас на території Чернівецької області, не пам'ятаю, коли точно це було місяць, у нас було підтоплення якраз тоді. І мені повідомили, що Червоний Хрест їздить і допомагає підтоплюючим ось цим в селах, де затопили. І я не знаю, це якось було сарафанне радіо, мене закликали, друг, подруга пішли, і я пішла з ними. Почалися такі поїздки, де я бачила, що дійсно в людей катастрофа, ми заповнювали форми, ми фотографували, щоб потім їм прийшло відшкодування від Національного комітету. Потім трошки притихло, я пішла навчатися в університет, потім закінчила. І, ну, звісно, коли почалась повномасштабна війна, я прийшла і 24 лютого, вже, як зараз пам'ятаю, 2022 року, я вже стояла у формі, у мене є фото з моєю подругою, і ми вже розкладали якісь коробки, робили щось, перебирали, лиш би щось робити. А потім закрутилось до того, як я кажу, розвиток. Почалися різні проєкти заходити. Я була інструкторкою з першої допомоги, навчала населення першої допомоги, навичкам. І потім зайшов молодіжний проєкт, і мене це також дуже зацікавило, тому що, ну, Куди ми без розвитку, і молодіжний розвиток дуже, дуже круто.
Скільки фактично працює молодіжний проект саме тут на Буковині?
Так, з лютого місяця цього року.
Тобто ви такий молодий молодіжний проект.
Так, насправді, але в перспективі на майбутнє так.
З якими проблемами стикається молодіжний рух у своїй роботі?
Перш за все, це залучення людей, молодь в нас дуже активно залучається, але у зв'язку з своєю навантаженістю, ну так, кожен або працює, або навчається, їм треба поєднувати з волонтерством. А також, ну, війна в країні, і чи не всі готові йти волонтерити і бачити такі ситуації у молодіжному напрямку. Бувають різні, коли треба поспілкуватися з людиною, яка повернулася з війни або тому подібне, чи всі готові психологічно до цього. Таке.
Чи особисто ви бачите якісь зміни у поведінці молоді в русі волонтерському саме? Чи змінилось їхнє ставлення до волонтерства от у зв'язку з цим рядом подій, які відбуваються зараз в країні?
Так, безумовно, так. Я навіть по собі спостерігала. Змінюється, тому що ініціативність молоді посилилась насправді, і один за одного стаємо і допомагаємо. І молодь зараз дуже хоче розвиватися, дуже цікавиться написанням проєктів. Насправді, я думала, що це буде трошки не так популярно, але у нас ця ініціатива зараз дуже популярна. І молодь активна, активніше, ніж раніше, я думаю.
Які навички може отримати молодь от саме в вашому товаристві? Ми прекрасно розуміємо, що зараз основна мета – це допомога, але попередньо говорили про те, що плануєте там якось і розвивати, і більше залучати більш молоде покоління до розуміння того, що таке волонтерство, що зараз робите?
Так, молоді люди можуть здобути дуже багато навичок. От навіть на цих сесіях, які ми проводимо, там є дуже важливі теми насправді, і соціальна інклюзія, і гендерна рівність. І кожен учасник, який приходить до нас на сесії з молодіжних ініціатив, він черпає щось своє, він виходить з роздумами. І дуже багато відгуків отримували, коли кажуть, що от я прийшов сюди на цю сесію одним, а зараз я поспілкувався з однолітками, побачив ту чи іншу ситуацію з різних боків, вислухав однодумців, вислухав ті, як так не вважають, і я от вже вважаю, от в мене світогляд розширився. Так? Тому як учасники вони можуть почерпнути багато чого для себе. Як у волонтерстві також, коли залучаються до нас, можуть почерпнути кар'єрний ріст, можуть почерпнути саморозвиток, навички, я не знаю, Соціалізуватися можуть.
Як, зрештою, зрозуміти, що дійсно волонтерство – це ваше, а не просто от зараз в країні війна, вже там понад 10 років, і, ну, напевно, прийшов час волонтерити, я пішов волонтерити. Як зрозуміти, що це дійсно ти робиш за покликом душі, що не того, що так треба, бо так роблять всі?
Угу. Насправді хороше питання. Мабуть, перш за все вияснити в себе в голові, що я хочу почерпнути з цього досвіду. І допомагає дуже сильно наші напрямки діяльності. От коли людина приходить, у нас були такі випадки, я хочу волонтерити і все, а ми запитуємо, можливо, ви хочете в певному напрямку діяльності залучитися до нас, можливо, у вас є якийсь попередній досвід, що ви вмієте. І у висновку на підґрунті тих навичок, які вже має людина, ми пропонуємо їй ті напрямки діяльності, які є в нас. І людина може знайти себе і піти в той розвиток і ще більше себе проявити. Тому тут вияснити, що саме хоче людина почерпнути з цього. Якщо просто одноденно прийти, допомогти, так, будь ласка, в нас є такі акції. Якщо ти хочеш допомагати в чомусь іншому і розвиватися сам, також в нас є дівчата-волонтерки, які проводять на добровільних засадах ось ці молодіжні тренінги, вони розвиваються, вони вчаться також виступати на публіці. Це студентки, які потім будуть на виході мати дуже-дуже потужну базу, яку навчилися в Червоному Хресті.
Я так розумію, в Чернівцях у вас є, скажімо так, точка збору, де працюють ваші волонтери. Окрім того, де в районі можна ще зустріти ваших волонтерів?
Угу. Волонтерів гуманістичного напрямку, так називається молодіжної, в Новоселицькій міській організації, там базується так. Ще в Чернівецькому районі, зокрема, у нас є в Кіцмані також організація Чернівецька районна. Ну і в Чернівецькій, в Чернівцях, вулиці Маяковського, там наш офіс ще знаходиться.
Як багато заходів протягом місяця проводите саме для молодіжки?
Ой, жовтень у нас був насичений, ми провели 6 чи 7 заходів, тренінгів з різних. Це були і Life Skills, і спринти, і YBC, тому кожного місяця ми проводимо періодично 4-5 заходи, точно.
Як до вас потрапити? Чи можна просто прийти, чи потрібно там попередньо десь записуватися, там про якісь форми ви говорили, чи це також цього стосується, чи, можливо, можна прийти, скажімо так, пробно подивитися, як це працює зсередини?
Звісно, можна прийти, пробно подивитися, зареєструватися в КБ-формі, щоб ми наперед бачили, скільки учасників зібралося, чи проводити нам цю сесію. І приходите, бачите, чи вам підходить це, чи підходить взагалі, чи цікаво такий напрям діяльності. Якщо так, то можна приходити і долучатись на наступні сесії, суто як учасник приходити. Якщо цікаво більш глибше, то можна і піти в волонтерство.
Якщо говорити про молодь, яким чином там розподіляєте між ними обов'язки, от якщо людина вже визначилася, що вона хоче там вам допомагати, Як зрозуміти, там, яке навантаження можна на неї там покласти, чи розраховувати на неї? Як відбувається у вас ось цей поділ?
В нас дуже цікаво відбувається. У нас є волонтери, є лідери волонтерів. Лідера волонтерів обирають самі волонтери. Вони обирають таку людину, яка буде координувати їх на своєму рівні. А, до прикладу, з якою я можу зв'язатися, запитати, чи все сьогодні в силі, чи все гаразд. І вона скоординується вже з іншими волонтерами. Тобто вони на своєму рівні можуть так вияснити і розподілити між собою обов'язки. Якщо в них не виходить розподілити, якось спірно виходить, то зв'язуюсь я з ними. У нас є щомісячно онлайн-зустрічі з нашими волонтерами напрямку, з якими я говорю, так, сьогодні молодіжний форум, завтра в нас, давайте ми долучимося, той то зробить, той то зробить, і кожен на себе частинку вкладу. Мене радує, що більше тут не про заставляння чи якісь навішування обов'язків на людей, а про те, що вони навпаки самі показують свою ініціативність і самі кажуть, я хочу допомогти, ну, давай.
Що може входити в обов'язки волонтера саме з молодіжного руху? От розумію, вже бачила, що працює у вас загін швидкого реагування. Там я розумію, що більш досвідчені і, можливо, люди, які мають якусь дотичність до медичної освіти. З молодіжкою ж працює все не так. Які обов'язки вони можуть виконувати, чим можуть допомагати?
Перш за все, якщо людина хоче проводити сесії волонтерам напрямку гуманістичної освіти, сесії з молодіжного розвитку, ті, які я розповідаю, то їй треба пройти навчання. Зазвичай вони проходять від національного комітету, збирають з різних областей і навчають на фасилітатора, дуже таке класне слово, або рівна інструктора KYBC чи рівний інструктор. Їм треба пройти це одноденне чи дводенне, там уже як складуть по графіку. Навчання проходять і повертаються сюди. І такі зобов'язання провести ці сесії перед ними, там кількість сесій хоча б там одну на місяць провести, щоб вдосконалити свої навички, щоб попробувати попрацювати з молоддю, попробувати себе в ораторському мистецтві. Тому так.
Про кар'єрне зростання в Червоному Хресті.
Угу.
Ким можна стати, чого можна досягти?
Ну, мабуть, скажу на своєму прикладі. Я була звичайною волонтеркою, потім була волонтеркою з першої допомоги, потім стала фахівчинею з розвитку волонтерства та молоді, а потім, коли з'явився молодіжний розвиток, то я пішла на регіонального фахівця з розвитку молоді. Тому я скажу, що зростання кар'єрне є. А головне – бажання та запал. А в молоді його достатньо. Тому головне знайти те, що подобається особисто вам, а потім воно прийде саме до вас. Перевірено на досвіді.
Звідки ви в собі знаходите сили от щодня прокидатися, йти волонтерити, розуміючи те, що незрозуміло, з якими людьми вам сьогодні доведеться працювати, Безумовно, всі вони на нас впливають тим чи іншим методом, там хтось позитивно, хтось негативно. Ми всі там або віддаємо енергію, або навпаки її отримуємо внаслідок такого спілкування. І не завжди робота волонтера – це вдячна робота. Де знаходити в собі ось цей стержень йти вперед?
Да. Дякую за запитання. <laughs> Дуже гарне питання. Зазвичай, коли я прокидаюся, зазвичай згадую оті відгуки, оті блискучі очі у волонтерів. Одна волонтерка називала мене начальник Катерина, хоча в нас там різниця у віці їй 18, там мені там за 20 <laughs> невелика. Тому я бачу їхні відгуки, я бачу їхній оцей поклик серця допомогти, і мені хочеться йти і допомагати також. Тому я би сказала, що я маю силу в людях навколо себе, які так підштовхують мене йти, йти і досягати.
От з молодіжним напрямком десь зрозуміло, чи планує організація, в принципі, якимось чином молодше покоління долучати до волонтерства, якщо ми говоримо про те, що більше їм розповідати про те, що таке волонтерство, для чого воно потрібно, і що не завжди за якоюсь допомогою потрібна буде якась вигода. Так як ми говоримо, що там, до прикладу, ми працюємо, отримуємо з того прибуток, волонтерство – це ж дещо про інше. Як посіяти ось це зерно молоді про те, що волонтерство – це виключно про допомогу?
Так, да, це дуже потрібно насправді, особливо для підлітків і діток помолодше. Ми зі свого боку будемо проводити і проводили вже просвітницькі акції. Це приходити в різні навчальні заклади, університети і розповідати, що ж таке Червоний Хрест, що таке волонтерство і як молодь, чи підлітки, чи дітки можуть долучитися до цього. От буквально на минулому тижні ми були в Тарашанах в школі, і там проводили акцію разом з ДСНС, поліцією і показували навички першої допомоги. От, і дітки залучалися. Це було дуже цікавий досвід, коли стоять першачки перед тобою, і я намагаюся їм показати, роз'яснити: діти, а ви знаєте, як телефонувати в швидку, показати ці всі манікени, як що працює, їм дуже цікаво було. Тому ось такі заходи, акції ми влаштовуємо періодично так, щоб залучати і показувати, що таке волонтерство.
Кого зараз потребує Червоний Хрест, якщо ми говоримо про людський ресурс?
Волонтерів. Завжди, завжди волонтерів потрібно, бо, ну, ясно, це люди на добровільних засадах, і в кожного є робота своя, і людина не може бути в офісі там з 9 до 5, так, з нами. Це люди, які допомагають, пішли, прийшли, пішли, прийшли. І це так воно має бути, тому що це Безоплатна основа. Люди не будуть кожного дня приходити. Тому завжди нам потрібні волонтери.
Який найпростіший метод, щоб до вас долучитися?
Найпростіше в нас є на соціальних сторінках наші QR-коди, там «Стань волонтером». І переходиш за QR-кодиком, заповнюєш форму, тобі телефонують: «Доброго дня, ми з Червоного Хреста, приходьте до нас, ми будемо з вами говорити». І все, і це найпростіший, я думаю, метод.
Підсумовуючи все нами сказане, що таке товариство Червоного Хреста саме у Чернівцях? От якщо, скажімо так, одним словом або декількома.
Для мене наша Чернівецька обласна організація – це <laughs> така, знаєте, як різнокольорова веселка. Кожен займається різним, кожен займається важливим, і кожен робить кожного дня вагомий вклад в розвиток Чернівецької обласної організації, Чернівців, України загалом.
Дякую вам за гарну розмову. Якщо ви бачите в собі сили і бажання допомагати, обов'язково долучайтеся. Пані Катерина вам допоможе. Звертайтеся до фахівців Чернівецького обласного товариства Червоного Хреста. Дякую, що були з нами. Нагадаю, сьогодні в нас в гостях була Катерина Ковальська, регіональний фахівець з розвитку молоді Чернівецького обласного товариства Червоного Хреста України. Дякую, що були з нами. Побачимось!